Доброго дня, соняшник Аракар. Сьогодні 27 червня. Так він виглядає. Пройшло приблизно 3 тижні після обробки Евролайтингом в дозі 1,2 літра. І ще видно залишки стресу по кольору. Ну, якщо камера передає, лівіший соняшник темніший, це під Грандстар. З обробок тут було дисковка осінню, культивації і посів приблизно 10 травня. В прошлому році тут теж був соняшник під Грандстар. Зараз отак він виглядає. Висота його приблизно від 45 до 60 см. Евролайтинг не повністю знищив амброзію. Місцями є, що вона залишилась. А в основному масиві амброзія пропала.